Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам комплект підшипників ВОМ трактора МТЗ. Виклав перед вами. Дивіться, це в нас наборчик по Словакії, входить 8 підшипників. І ціна на сьогодні саме по Словакії буде 1180 гривень. Але якщо ви дивитесь відео через там деякий час, місяць, півроку, рік, краще ціну уточнити в коментарях або по номерах телефонах. До речі, вони вказані в описі. І також в описі є посилання на наші соцмережі, це ТікТок і Інстаграм, там, де ми кожного дня скидаємо відео і кажемо актуальні ціни по запчастинках ЮМЗ МТЗ. Думаю, вам буде цікаво. Також переходьте, підписуйтесь. Ну і дивіться, які підшипники входять. Дві штучки, дивіться, 6209, звичайний 209 підшипник. Ось раз і два. Далі 60 310 або імпортне маркування 6310Z, це підшипник, закритий металевими пластинами. Саме металевими. Далі підшипник, це, по-моєму, 210. Так, 210 одна штучка і 208. І також ще входить три ігольчасті підшипники. До речі, ігольчасті підшипники в нас також з'явилися саме по Словакії. І вони ще бувають в нас виробництво Китай. Два варіанти. Так що, друзі, є такі набори в нас на МТЗ, є комплект, дивіться, це я вам показав на ВОМ, є на щеплення проміжутку, є на коробку, є на задній міст. В общем, дуже великий асортимент по підшипниках. І, до речі, у нас можна купувати або наборами, або все по окремості, абсолютно все продаємо. І, звісно ж, я вам показав і сказав ціну за варіант по Словакії. Є комплекти дешевші, наприклад, Китай. Є комплекти дорожчі. Так що, друзі, звертайтесь, підберемо вам по вашому бюджету, вашим побажанням. Всім дякую, до наступних відео. Пока.